Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні в мене чудовий, ніжний і дуже ароматний гарбузовий рулет із крем-сиром. Це той рецепт, який закохує з першого шматочка, м'який бісквіт, легкий вершковий крем і неповторний аромат осені. Якщо шукаєте щось смачне, красиве і просте у приготуванні, цей рулет саме те, що треба. Спочатку підготувала всі інгредієнти. У чашу міксера вливаю три яйця, додаю сто п'ятдесят грамів цукру і десять грамів ванільного цукру. Починаю збивати на середніх обертах. Поступово маса світліє, збільшується в об'ємі і стає кремовою. Це саме той момент, коли повітря добре наситило тісто і корж потім буде ніжним і пористим. Поки збивається яєчна маса, готую гарбуз. У мене двісті грамів очищеного гарбуза. Його я попередньо зварила до м'якості, але можна й запекти в духовці. Тоді аромат буде ще глибший, карамельний. Перебиваю гарбуз блендером у гладке пюре, без грудочок. Готове гарбузове пюре має ніжну текстуру і красивий насичений колір. Додаю це пюре до яєчної маси і знову добре збиваю, щоб усе з'єдналося в однорідну суміш. Маса стає дуже ароматною. Уже на цьому етапі пахне затишком і теплом осені. Тепер займусь сухими інгредієнтами. У мисці змішую сто грамів борошна, десять грамів розпушувача і одну чайну ложку кориці. Кориця – це той аромат, без якого не обходиться жоден осінній десерт. Вона чудово поєднується з гарбузом і додає випічці приємної пряності. Можна також додати дрібку мускатного горіха або імбиру, якщо любите насичені спеції. Далі частинами додаю суху суміш до рідкої. Обов'язково зменшую оберти міксера, щоб тісто залишилось повітряним. Перемішую, доки не отримаю ніжну, гладеньку, трохи тягучу масу. Не рідку, але й не густу. Тепер готую форму. Беру деко, застеляю його пергаментом. Мій пергамент звичайний, тому я легенько змащую його олією, щоб тісто не прилипло. Якщо у вас пергамент із антипригарним покриттям, цього робити не потрібно. Виливаю тісто, рівномірно розподіляю лопаткою, щоб шар був приблизно однакової товщини. Відправляю деко в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Випікаю двадцять-двадцять п'ять хвилин. Коли корж спікся, одразу готую рушник. Кухонний, чистий. Злегка збризнула його водою, зверху кладу лист пергаменту.
Гарячий корж дістаю з духовки і одразу перевертаю на рушник. Обережно знімаю пергамент, на якому він пікся. І поки він теплий, акуратно згортаю його разом із рушником у рулет. Так він тримає форму. Залишаю до повного охолодження. Поки рулет остигає, готую крем. У чашу міксера кладу триста грамів крем-сиру, сімдесят грамів цукрової пудри і сто грамів вершків. У мене вершки жирністю тридцять три відсотки. Збиваю все разом, доки крем не стане густим, однорідним і блискучим. Він має бути стійким, але ніжним на смак. Цей крем ідеально поєднується з м'яким гарбузовим бісквітом, солодкість помірна, а вершковість надає десерту свіжості. Коли корж повністю охолов, розгортаю його. Змащую рівномірно кремом по всій поверхні. Не шкодую, бо саме крем робить цей рулет таким смачним. Після цього знову акуратно скручую в рулет. Якщо пергамент якісний, усе робиться дуже легко. Готовий рулет загортаю у харчову плівку, щоб зберіг форму, і ставлю в холодильник мінімум на дві години. Але найкраще залишити його на ніч. Тоді він просочиться, стане ще ніжнішим і ароматнішим. Перед подачею можна прикрасити рулет. Я взяла жменю волоських горіхів, злегка подрібнила їх і обвалюю рулет у горіховій крихті. Так він має ще гарніший вигляд і приємний хруст під час нарізання. Дивіться, як він красивий у розрізі, ніжний, з яскравим кольором і ніжним кремом усередині. На смак просто чудо. М'який, вологий аромат кориці і гарбуза створює справжній домашній затишок. Цей рулет можна готувати не лише восени, він прекрасно виходить і взимку, якщо заморозити гарбузове пюре. Спробуйте приготувати. Я впевнена, цей десерт стане одним із ваших улюблених. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!